Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Mercedes B-клас, 10 рік, 6900 ціна, 3 місяці на Україні, бензиновий двигун. Контакти ось тут присутні. Коробка механічна. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації власник вам надасть. Парктроніки також є. Ford C-Max, 2008 рік, 1,6 дизель, 269 пробігу, 6450 ціна, контакти до власника присутні. Добрий день, це механіка, так? Механіка, клімат-контроль присутній, підігріви не бачу. Немає, так? Так, добре. Парктроніки присутні. Opel Zafira B, 10 рік, 1,7 дизель, 236 тисяч пробігу, 7350 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, мультикермо присутній, клімат-контроль бачу є. Підігріви сидінь. Парктроніки на місці. Комплектація OPC. Renault Grand Scenic, семимісний. Четвертий рік, двохкубовий газ-бензин, 4850 ціна, контакти присутні. Так, сидіння в чохлах.
Парктроніки, фаркоп є. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Grand Picasso. 12 рік, 229 тисяч пробігу, 7 місць, 8450 ціна, автоматична коробка. Контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону. Панорамний дах. Шторки на задніх вікнах присутні. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira C. 14 рік, 237 тисяч пробігу, 9850 ціна, 1,6 дизель, 7 місць, контакти до власника присутні. Volkswagen Touran, 1,9 дизель, 2003 рік, 6800 ціна, контакти ось тут присутні. Добрий день, ми до вас. Бачимо, клімат-контроль присутній, кондиціонер холодить добре. Кого цікавить, телефонуйте. Власник вже надасть більш детальну інформацію. Форкоп присутній. Дизельних туранів вже трошки маловато залишилось. Peugeot 5008. 10 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка, 235 пробігу, 8850. Ціна, контакт ось тут присутній. Так, якщо відчинено, покажу. Клімат-контроль, панорамний дах бачу. 7 місць. Парктроніки присутні. Opel Zafira A. 2000 рік, 2-літровий дизель. 4250 ціна, контакти присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, відчинено, мультикермо бачимо. Кондиціонер присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Так, сімейний автомобіль Peugeot 807. 7 місць, так? Я знаю. Так, електродвері. Зараз подивимось. 13 рік, 233 тисячі пробігу, 2-літровий дизель, 8700 ціна. Ось тут контакт до власника. Так, пасажирські двері з електроприводом. Клімат-контроль присутній.
Парктроніки також є. Так, покажу по салону.
Так я, може, принесем, вдруг хтось підійде, чи як, чи вони потім.
Нічого, нічого, дякую.
А, там ну, давай принесеш, може.
Так, закривайте.
Ні, як скажеш. Давай принесемо. Молоком тобі? Так, з молоком.
Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic другого покоління. Автомобіль 2009 року, 1,5 дизель, 315 пробігу, свіжо пригнаний, 5950 ціна, контакти ось тут присутні. Так, покажу вам по салону. Мультикермо, круїз, клімат-контроль. 7 місць, форкоп та парктроніки присутні. Volkswagen Touran, свіжопригнаний, четвертий рік, 250 тисяч пробігу, 2-літровий бензиновий двигун на максимальній комплектації. 6 тисяч ціна, контакти присутні, є люк, шкіряний салон бачу. Так, на жаль, зачинено, зараз покажу з іншого боку. Парктроніки присутні. Так, світло-сірий такий шкіряний салон, клімат-контроль присутній, підігріви сидінь. Більше інформації уточнюйте. Ford S-Max, 2007 рік, 2-літровий дизельний двигун, 340 рідного нескороченого пробігу, підтверджує власник, 7200 ціна. Контакти ось тут присутні. Покажу по салону. Є клімат-контроль, бачимо. Механічна коробка. П'ятимісний варіант. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic. Тут у нас 9 рік, 1,5 дизель, свіжо пригнана в рідній фарбі, 248 пробігу, 7450 ціна, контакти ось тут присутні. Opel Zafira B, 2009 рік, 1,6 бензин, 207 пробігу, 5800 ціна, контакти присутні. Якщо відчинено, покажу.
Домашній медовий холодний квас.
Форкоп є. Більше інформації уточнюйте. Mercedes B-клас. 9 рік, 209 тисяч пробігу, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці, 8700 ціна і контакти ось тут присутні. Так, якщо відчинено, покажу. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. 2008 рік, 232 тисячі пробігу, 7800 ціна, 1,4 бензин на автоматі. Ось тут контакти до власника присутні. Покажу по салону. Клімат-контроль присутній. Renault Scenic другого покоління. 2006 рік, 205 тисяч пробігу, 4500 ціна, 1,5 дизель. На гарній комплектації. Контакти до власника присутні. Покажу по салону. Так, є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію. Mazda 5. 12 рік, 8900 ціна, пробіг 253 тисячі, двигун 1,6 дизель. Контакти до власника ось тут присутні. Так, покажу по салону. Автомобіль від власника, є мультикермо, бачимо. Механічна коробка. 7 місць. Парктроніки також присутні. Renault Grand Scenic 7-місний. 12 рік, 1,5 дизель, 8100 ціна, 287 тисяч пробіг. Контакти до власника присутні. Покажу по салону. Так, мультикермо, клімат-контроль, коробка механічна, склопідйомники 4, парктроніки форкоп присутні. Більше інформації уточнюйте у власника. Opel Zafira B. 10 рік, 238 тисяч пробігу, двигун 1,8 газ, бензин, газ вписаний, 6800 ціна, контакти до власника ось тут присутні. Так, покажу по салону. Можна, так? Так. Вже глянцеві чорні панельки, клімат-контроль, мультикермо присутнє.
7 місць, хто не знає. Так, Renault Espace. 9 рік, 2-літровий дизельний двигун, 7700 ціна, 222 тисячі пробігу. Контакт ось тут присутній. Так, зачинено шкіряний салон комбінований. Коробка механічна. Так, на жаль, власника не бачу. Форкоп є. Парктроніки також присутні. Volkswagen Touran, 2005 рік, 226 тисяч пробігу, двохкубовий бензиновий двигун, свіжопригнана, повністю обслужена, 6450 ціна, контакти є. Так, відчинено, покажу по салону. 4 склопідйомники, клімат-контроль з підігрівами, коробка механічна. Opel Zafira B свіжопригнана, 9 рік, 1,7 дизель, 197 пробігу, 6800 ціна, контакти присутні. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic, 2007 рік, 1,6 бензин, 213 пробігу, 5500 ціна, контакти присутні. Завели BMW. Volkswagen Touran, 2006 рік, двокубовий бензиновий двигун, 5990 ціна, контакти до власника присутні. Клімат-контроль з підігрівами. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira першого покоління, 2004 рік, 1,8 бензин, пишуть ідеальне авто, 4850 ціна, 249 пробігу, контакти присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, дивимось по салону. Ось тут їхня болячка. Opel Zafira B, 2008 рік, 1,9 дизель. Механіка? На механіці шестиступці, 6450 ціна. Ось тут контакт до власника.
Так, по салону. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Форкоп також присутній. Renault Grand Scenic. 11 рік, 188 пробігу, 1,5 дизель, 8600 ціна. Контакти присутні. Так, на жаль, зачинено, пробуємо. Трошки видно. Citroen C4 Grand Picasso, 11 рік, 1,6 дизель на автоматі, 6750 ціна за автомобіль. Тут поруч є Сценік, покажу. Оце контакти до продавця. Так, покажу по салону. Семимісна версія. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації.
Сказав, я не їду.